Історія оцього горщика. Дуже цікаво, я його робила самостійно. Кришечку замовила, мені зробив майстер, <clears throat> а оце робила самостійно. Тут ще й підписано рік 25.08.18 року я це робила. Значить, я родом із гончарного села, там, де раніше був гончарний цех. Глина дуже добувалася, придатна для оцих штучок. І оце для меду я собі вирішила зробити такий, ну там же був майстер-клас, типу такого все, гончар. І він з нами з усіма робив, коротше, <clears throat> такі штучки. Це ж я мед продаю по 150 гривень літр, карпатський, зібраний в травні місяці, травневий називається. Мед з Карпатських гір, тому хто хоче, пишіть, з чистої екологічної місцевості. До чого я вам веду, що дуже гарні оці череп'яні горщики, я їх дуже люблю, ну тому що якщо я родом з такої місцевості, значить, у нас багато таких глиняних всяких горщиків і тому подібне. Дивіться, який мед. Класно. Вообще. А смакота. Отак, купляйте собі якийсь горщичок гарненький, полив'яний. Да? Насипаєте медку, купляєте у мене. І є красота, смакота, п'єте чай, згадуєте сонечко Юля, якщо ще купите і корочки у мене, а ще гейхери у мене є, та гортензія, взагалі красота. Знижка буде, якщо все махом купите. <laughs>